Ярмарок вакансій у столичному метро відразу кілька київських комунальних підприємств розповіли про актуальні вакансії, умови роботи і заробітну плату. Які соціальні гарантії пропонують? Знає Єлизавета Яковлева. Одна з центральних станцій Київського метро перетворюється на ярмаркову територію. От тільки тут не продають смачненьке чи сувеніри на кону робочі місця. Одразу кілька комунальних і державних підприємств у сфері транспорту шукають собі працівників. Це фактично є майданчиком, де е, можуть поспілкуватись е, між собою всі зацікавлені особи е, для роботодавців. Це є можливістю. Безпосередньо дати оцінку майбутнім працівникам, розповісти про умови праці, а шукачі роботи можуть дізнатися про наявні вакансії та можливість кар'єрного зростання. Нині в транспортній сфері шукають здебільшого фахівців робітничих спеціальностей. Електромонтажник, налагоджувальник, електромонтер, електрик, слюсаремонтник і водій. У нас офіційне працевлаштування, офіційно заробітна плата, соціальні пільги. А ще безкоштовне навчання в деяких випадках забезпечення житлом і бронювання. Такі пільги пропонують роботодавці, аби заохотити кандидатів. І охочі одразу з'являються. Микола переселенець із Луганщини. До великої війни керував великим колективом. Зараз вимушено шукає роботу в. У даному випадку інженер. Я ну, на зарі трудової діяльності був водієм і е, можу через себе переступити. Я був першим руководителем полтори тисячі Ну, можу зараз через себе переступити, сіти за, за руль і працювати або звичайним водієм. А Михайло вже дбає про майбутнє ще юного онука. Йому зараз 13 Йому зараз 13, Цього року буде і Ми хочемо, щоб він визначився. Він у мене зараз ходить на дитячу залізницю. Розумієте, його тягне до техніки, і як буде, не знаю. І тому я приїхав узяти рекламки. Дуже прям завчасно. Ну да, да, да так, так, бо час іде, а потім буде пізно. Краще наперед. Після спілкування з представниками транспортного підприємства кандидат має заповнити анкету, а потім надіслати на електронну пошту своє резюме. Відбір навряд чи буде довгим, кажуть організатори ярмарку, адже транспортна сфера серед стратегічних і дефіцит кадрів може спричинити катастрофу а тим більше в такому густонаселеному місті, як Київ, транспортна інфраструктура і безпосередньо сам рухомий склад це кров нашого міста, і на сьогоднішній день. Ця кров частково обескровлена. У нас е, сьогодні близько трьох тисяч вакансій. Це тільки в трьох ос основних китах. Це в корпорації «Київ і в підприємствах, це КП Київський метрополітен та Київ Пастранс». Більше півтора мільйона осіб сьогодні перевозять наш наземний і підземний транспорт. Ярмарок вакансій триватиме сьогодні до кінця дня. Утім, незабаром подібні знайомства шукачів із роботодавцями організатори планують влаштувати у кожному районі столиці. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругляков. Подробиці, телеканал Інтер, марафон Єдині новини.